Вивчення нових позицій, спостереження за ворогом, корегування артилерії та дронів – це лише частина роботи розвідників бригади «Рубіж». Нині вони працюють на гарячих ділянках фронту на Донеччині. Під час невеличкої паузи в роботі воїни зустрілися з нашими журналістами. Більше в наступному сюжеті.
Вони не показують обличчя та не люблять багато говорити про власну роботу.
Дітям такі історії я точно розповідати не буду.
А розповідати є про що. Ці чоловіки – розвідники бригади «Рубіж». В найвідповідальніші моменти вони першими опиняються майже впритул біля ворога.
Перед тим, як наша піхота заходить, ми перші заходимо, узнаємо обстановки, маршрути, десь якісь прориви, то ми заступаємо від жать позиції.
Моя праця в основному це С П, спостережні пункти. Наблюдаємо за ворогом, коригуємо там нашу артилерію, наші дрони.
Любі мелочі дуже важливі в нашій праці.
Іноді відстань до росіян – сотні метрів.
Саме ближче, що були від нас, це триста-чотириста метрів.
Під час бойової роботи їм, кажуть наші співрозмовники, доводилося бути за крок від, здавалося, неминучого.
Останній вихід, коли вже був на межі від смерті, але доля вирішила інакше. Коли заходили на позицію, виходить, відчую відстріл від дрона, розумію, що це десь летить вже по мене гранатка. Вона падає прямо біля моєї голови і не розривається.
Ну, міномет сто двадцятий в метрі, коли впав перший раз біля мене, то це, напевно, сама жорстка ситуація для мене була. Вдарило волною, трошки пошуміло в ушах, потемніло. І в голові, ну, що я вижив.
Втім, кажуть розвідники, про свій вибір жодного разу не пошкодували.
Захищати свою країну, свою сім'ю.
А от мотивацією для росіян, кажуть, є насамперед гроші, а також страх перед своїми ж.
Це зовсім недавно бачили, спостерігали, як росіяни свого ж військовослужбовця прив'язали до дерева, тому що він відмовився йти вперед. Останній наш росіянин в полоні, який прийшов сам до нас, він взагалі прийшов з лопатою та з костилем. Тобто ні зброї, нічого у нього не було. Чим він мотивувався, як він нам сказав, йому була дана команда просто йди вперед.
Нині розвідники бригади «Рубіж» продовжують виконувати завдання на Донеччині. Ледь не найбільша необхідність тут – надійні засоби радіоелектронної боротьби. Допомогти у зборі на РЕБ ви можете за допомогою ку ар-кода на екрані. Олег Хендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна» С Т Б, Марафон. Єдині новини.